Ваше завдання на сьогодні – написати бажаний бюджет на місяць. У вас має бути та цифра, яка вам здається, вам потрібна для повного щастя. Що я маю на увазі? Ви пишете, наприклад, мій бюджет на місяць 100 тисяч гривень. І кожну гривню розписуєте, на що у вас там підуть ці 100 тисяч гривень. Включайте все, і плату за мобільний телефон, і за комунальні послуги, абсолютно, абсолютно все. От у вас мають ці 100 тисяч до копійки бути використані. Ця вправа, чим вона хороша? Тому що іноді нам здається, що нам потрібно дуже-дуже багато грошей для щастя. Так? От ви написали 100 тисяч, розумієте, що вам така сума взагалі-то і не потрібна. Наприклад, да? Вам достатньо буде 30 тисяч, або 20, або 50. Тобто, коли ви почнете робити цю вправу, ви зрозумієте, який бюджет вам необхідний для того, щоб почуватися щасливою. Зробіть, ні про що не задумуючись, не аналізуючи. Головна задача цієї вправи – написати суму, яка, ви думаєте, відповідає, дорівнює щастю у вашому житті, і всю цю суму розписати до копійчини. Усвідомлення можуть бути різні. Поділитеся зі мною потім у нашому чаті, добре? А зараз, будь ласка, зробіть це.